Доброго ранку, ми з Оклахоми. Так, а куди я їду? Я ж виставила об'яву про їжу для України. І виставила не тільки в російськомовних групах і україномовних групах, а також в англомовних групах. Там в мене є група, куди мої діти ходили до школи, ота шкільна група. І я виставила, і одна жіночка, американка, мені написала. І вчора вона написала, що вона все приготує, поставить у себе на ганку, і я можу приїхати забрати. Перевірила її адресу. Тут взагалі недалеко, десь 6 хвилин від мене. Так що поїду, заберу. Так що трохи, потрохи, потрохи збираємо їжу. Я вже своїм дівчатам теж сказала, якщо хто щось може додати, буду вдячна, я заберу. Так що це чудово, це чудово. Ірина балакала зі своїм магазином, але щось вони не дуже, ну, там, де вона працює, щось вони не дуже розігналися щось донати. Ну, типу, каже, можливо, дадуть сертифікат на 50 доларів. Ну, що 50 доларів, то не то. Вона каже, що треба десь в головну компашку дзвонити, не просто в окрему крамницю, а їх головну <laughs> крамницю, не знаю. Ну, я, чесно, це не моє, я не знаю, як дзвонити, мені краще так по людям їздити і збирати. Добре, поїхали. Забрала я їжу, тут у нас спагетті, тут у нас отакі в'єна ковбаски, сосиски типу, кілька баночок, потім томатний суп, куриний суп, чилі, це теж м'ясо в соусі таке, кукурудза, тунець, кілька баночків і ще кукурудза. Ну, трошки, трошки зібрали, дякую. Будемо чекати, бо ще пару дівчат написало, що будуть збирати. Це те, що я зібрала вже. От показую. Тут у нас і консерви лосося, і тунця, багато Коробочок макарони з сиром. Тут у нас мікс на булочки, квасолі багато, чечевиця, є отакі спагетті. Тут у нас квасоля вже в банках, тут у нас оці ковбаски, горішки, чай зелений, тут арахісова паста, зелений стручкова фасоля. Тут у нас ізюм, горішки грецькі, горішки миндаль. Тут у нас цукерки і Hershey's, і Reese's. Багато грибного супа, дуже багато. У мене є чилі, у мене є Sloppy Joe, там є м'ясо і там, і там. Дві банки індюшачого соуса для м'яса. Тут в мене кукурудзи кілька, овочевий суп і пару в мене куриного супа. Тут в мене грушка, три великі банки консерви курине м'ясо. Тут соус для енчиладас, тут в мене тиква, томатний соус. І десь там ще томатний суп, десь там теж був. Ну, коротше, отак. Отакий збір. Я в те, що показувала, вже додала кое-що своє, але ще пішла переглянула, так як дівчина донирувала енчилада соус, я думаю, тоді я ще покладу сюди у ці боби, вони як пюре. От якщо, ну, я не знаю. Просто з цим соусом пішли би добре, але, ну, я навіть не знаю, наші ж люди, мабуть, не розуміють, як це їсти. Але це протеїн. Якщо це дійде до фронтових ліній, ну це все ж таки протеїн. Також в мене було дві баночки отакого супа. Clam chowder – це картопляний суп з молюсками. І ще тут в мене мариновані буряки. Ну, якийсь салатик може піти. Не знаю, чи в борщ воно може піти. Ну, може і піти, коли нема нічого, не знаю. Але теж покладу на купу. До речі, хотіла показати свою квітку. Бачите, цвіте. Квітне чи цвіте? Цвіте невірно, мабуть. Квітне, да? Ну, і теж якось не дуже. Будь ласка, вчіть мене української. От вона в мене не квітла чи не цвіла.
Мабуть, пару років. Вона щось у мене не дуже гарно виглядала. Я її поставила 2 літа, вона тримала її зовні хати. І вона, бачите, багато таких листячків відростила. І от знову почала цвісти. Супер. Коротше, що це я вам показувала? <laughs> Залізла я в ванну, релаксую. Тут мені Гейб: "Мама, забери їжу, я хочу замовити їжу, ти можеш її забрати". Добре, кажу. Вони не відповідають. Тобі, мабуть, прийдеться самої заказати, поїхати туди, і сказав, що він хоче. Кажу: "Добре". Вилітаю з ванни, приїжджаю. Воно, оказується, хрен зне де. Коротше, ну добре, для синочка ж. Приїжджаю, бачу це місце, а там два місця разом, я не помітила, заходжу в одне, кажу, мені, китайську він хотів. Я кажу, мені два говяжих яловичних lo mein. Вона дивиться на мене, а бачить, що місто <laughs> не азіатське, ну, не зовсім таке азіатське, як ми мали на увазі, медитеріанське. А мені один чоловік каже: "Ви не туди попали, вони поруч, сусіди, але, каже, вони закриті". Я пішла, точно закриті. Я кажу: "Гейб, вони закриті, але я коло медитеріанського місця, хочеш щось, тут, кажу, є і бургери, і гірос, і, ну, коротше. Каже: "Візьми хоч щось, я голодний, вже ланч вже почався". Коротше, а я міль так 6 від нього. Ой, кажу, Гейб. Коротше, замовила і для нього, і для його друга. Він хоче, щоб я купила. Ну, за його гроші, в мене є картка на його рахунок. Коротше, купила я дві яловічні шаурми. Блін, так гарно виглядає, я хочу. <laughs> Я хочу, а я на дієті. Боже, як я люблю їсти. Особисто таке щось, що не я готую, і щось таке цікаве. <laughs> Коротше. Вона каже: "Повертайтесь до нас". Я кажу: "Обов'язково, обов'язково повернуся, бо мені цікаво спробувати". Добре, їду до школи. Я йому сказала, я буду запізно, я не знаю, як він буде їсти, блін. Взагалі. Тут ще й робота на дорозі. Гейб, Гейб, Гейб. Зараз час дня, я їду, небо чисте-чисте. Знаєте, що я бачу? Луну! А таке біле, біла луна, кусочок маленький, шматочок. Прикольно так. Блін, не видно її, чи показую я її десь, чи ні. В житті бачив. На камері не знаю, чи видно, чи ні. Я вам скажу, ця шаурма так смачно пахла, так смачно пахла, в мене аж слюнки потекли. Але в мене сьогодні салат, я можу собі дозволити. Так що я приїхала до крамниці купити собі салатик. Можна їсти сирі овочі та фрукти, і я нічого не їла. А вже друга година. Скарлет зі школи і по путі домой заїхала в магазин ресторанного приладдя. Мені треба коробочка для тортика. Мені прийшло замовлення на завтра.
Remember when Josh's feet were this tiny?
Oh my. Скарлет попросила, щоб ми зайшли до секонд-хенду.
Yeah, I want you to help me.
Help you?
Yeah.
Okay, well, we're in the wrong section. Ми з Скарлетт їдемо за подарунком для дівчини. Вона, ну, до Яни. Вона сьогодні йде на день народження, roller skating. А у нас дуже гарна погода. Денні забрав малих до парку. Тринька виріщала, він каже: "Ні, йдемо, тобі треба подихати свіжим повітрям". А Джульєта зустрічається з Софією, вони йдуть в музей сьогодні, так що вона вже поїхала, а Гейб з другом пішли до джиму. Так що кожен щось робить. А мені треба торт робити. У нас таке ще трапилося. Я ж поїхала за Скарлетт, Джульєта була за старшу, вона варила кашу для Джашика, поки вона йому кашу варила, Джашик знайшов фарби і розмазав по всьому Килиму у Скарлет кімнаті. Коротше, я викинула килим. Не буде в неї нічого. Це просто капець. Але вона залишила фарби без кришечок, так що так. Дивіться, це 6 година. Ще світло. Ми приїхали до roller skating. Що вона так довго виходить? Нарешті.
Stop recording everything we do.
Каже, не знімай все, що ми робимо. Я не знімаю все, що ми робимо. Я багато вже зараз не знімаю, що ми робимо. Я іноді забуваю знімати, блін. Треба хоч якийсь контент. А от і місяць. Знову. Коротше, типу почала працювати над тортом. Торт я сьогодні роблю зебру. Дівчина каже, що одної дочки подобається шоколадне, іншої ваніла. І каже, можна такий marble зробити? Я так, у мене зебра є, так що буду робити зебру, але недостатньо в мене цукру. У мене подвійний рецепт, на один рецепт би вистачило, але більше б ніякого цукру в мене б не залишилося. Так що поїхала я за цукром. У Марини, як завжди, нічого не міняється. Так, у мене тут два види тістечка. Ну, як на зебру, тут ванільне, тут шоколадне. Буду готувати противень і будемо це викладати.
Is it charging yet? No. Stupid. I said oof. I said hello. Ooh. Oof. What do you want to say?
Так, тістечко залила, я вам показала, як я його залила. Ну, я думаю, всі господарки знають, як воно робиться. Іде у духовку випікатись. Все, торт вийшов з духовки і зараз остигає. Мені здається, що я записала достатньо за цей день. А я вирішила закінчувати торт завтра, бо я вже заснула на дивані, так що буду закривати цей влог і починати новий вже завтра. Я вам дякую за всю вашу підтримку, вашу підписку, коментарі, полюбляйки, перегляд цього відео, перегляд реклами. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.